24 лютого 2010 року Янукович прийшов до влади. 24 лютого 2014 року євромайданські активісти звільнили Київ. 24 лютого 2022 року почалась війна. 24 лютого – найважливіший день, який змінив історію України. Я зараз не про 24 лютого 2022 року, а про 24 лютого 2014 року. Саме з цієї дати можна вважати початок війни між Україною та Росією. 24 лютого 2014 року кацапські солдати захопили Севастополь та Сімферополь. Таким чином починається загарбання Криму. Навіть без висадки у Севастопольському порту стояли російські кораблі разом з російськими солдатами, які зняли розпізнавальні знаки та почали захоплювати Крим, фактично без боїв. 70% Криму було за Євромайдан. Ті ж кримські татари, які добре жили з Україною, втратили все. 21 березня кацапи анексували Крим. Путін заявив, що він не має цілі нашкодити українцям та поважає суверенітет і націоналізм України. Хоча зараз він називає всіх, хто говорить на українській, нацистами, бомбить Україну та навіть тоді без дозволу самої України анексував Крим. Це був тільки перший етап гібридного вторгнення. Другий етап – війна на Донбасі. Чому почалась ця війна? На сході та на півдні України жило багато прокацапських людей. Коротко говорячи, сепари. Такими вони були, звісно ж, не просто так. В цих регіонах України багато хто дивився російські канали, які спеціально говорили, що руський мір краще цього вашого плохого запада. Найчорніша пропаганда була перед виборами, коли боровся Янукович та Ющенко за владу. Хто такий Янукович? Сам він був у в'язниці із-за того, що ворував шапки фактично, коли він був ще підлітком. Він був проросійський та, як не дивно, народився на Донбасі, у місті Єнакієве, яке було окуповане ще з 2014 року. Хто такий Ющенко? Проукраїнський, європейський кандидат, який саме й виграв вибори через помаранчеву революцію. За нього була більшість населення України, за проросійських була меншість. Москва хотіла це змінити. Янукович виграв вибори 2010 року. І то йдуть спори, чесно чи ні. За останні 2 роки свого правління він почав перетворюватись на диктатора. Пересаджав конкурентів, садив у в'язниці всіх, хто проти нього. Після того, як Янукович відмовився підписувати асоціацію з ЄС, на Майдані Незалежності на мітинг вийшли студенти, але їх затримав спецназ «Беркут». На Майдан вийшло 500 тисяч чоловік, які хотіли підписання асоціації та звільнення студентів.
Янукович відмовився, але потім, коли почались повномасштабні протести по всій Україні, протестуючі почали вимагати зміну Конституції та відставку самого Януковича, але він заявив, що міг погодитись на початкові умови, а на теперішні – ні. Російська пропаганда працювала як ніколи, на Донбасі особливо. Пропаганда, на жаль, дійсно працювала, тому в Одесі, Харкові, Донецьку та Луганську почали збиратися адміністративні будівлі. 24 лютого Янукович втік. 7 квітня 2014 року проросійські мітингувальники захопили будівлю Донецької міської ради. Також адміністративні будівлі було захоплено у Краматорську та Слов'янську і Луганську. У цей день була проголошена Донецька Народна Республіка, ДНР. Також була проголошена Харківська Народна Республіка. Але сепаратистів у Харківській області вдалося ліквідувати. Розмір ДНР обмежувався однією будівлею посередині Донецька. Але потім вони почали розширюватись. Ввечері 12 квітня 2014 року Олександр Турчинов, виконуючий обов'язки президента України, проголосив про початок АТО – антитерористичної операції на Донбасі. Але через бездіяльність правоохоронців Донецька та інших міст Донбасу сепаратисти захоплюють склад у Краматорську. У сепаратистів з'явилась зброя, тому вони почали війну проти України. Сепаратисти фактично без боїв беруть Краматорськ, Слов'янськ та Дружківку. Вони з'єднуються та намагаються наступати. Турчинов заявив, що в країні є антитерористичні закони, згідно яким всі, хто беруть зброю, будуть притягнуті до відповідальності за тероризм. В Україні посилили відповідальність за тероризм. Повставші захопили Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Алчевськ. Наступаючи з Донецьку, сепаратисти зробили коридор між Донецьком та Горлівкою. У результаті з'єднання багато кількості ділянок сепаратисти беруть велику територію та наступають у бік Харківської області. 26 травня ДНРовці намагаються захопити міжнародний аеропорт Донецьк, але сепаратисти з втратами відступили від аеропорта. Також Україна почала користуватися авіацією проти сепаратистів. ЗСУ почали наступ у бік Донецьку, бо сепаратисти втратили позиції під аеропортом. Прорив був на КАМАЗах, але, на жаль, ворог відкрив вогонь по КАМАЗам. Тому ЗСУ відступили від Донецьку. Маріуполь, Новоазовськ попали під окупацію. А у сепаратистів були два головних напрямки: на кордон з Росією, думаю, зрозуміло чому, та пробити коридор через Волноваху до Маріуполя. 5 червня ЛНРовці почали наступ у бік Старобельську. Українці відступили від станиці Луганської, Краснодону та Свердловську, але продовжували тримати позиції у прикордонному пункті Ізваріно, який біля Донецьку.
А саме цього не плутайте. З потеплінням в червні ЗСУ починають повномасштабний наступ на Слов'янськ. 7 червня нова українська влада заявила, що не будуть вести мирний договір з сепаратистами. 8 червня сепаратисти, блін, давайте їх називати просто кацапами, бо різниці особливо немає. 8 червня кацапи захопили Сніжне. 9 червня кацапи спробували захопити Ізваріно, але українські сили відбили наступ. 10 червня кацапи продовжують наступ у бік Сніжного та захоплюють Дмитрівку. 13 червня ЗСУ та особливо батальйон Азов звільняє Маріуполь. Таким чином відрізають ворога від доступу до моря. В цей ж день ЗСУ відтісняють ворога від Волновахи та звільняють місто. 14 червня ворожнеча зосередина у Маріуполі намагалась повернути контроль над містом, але, на щастя, в них нічого не вдалося. 15 червня ворог захоплює станицю Луганську. Насправді, розповідати про ці нескінченні наступи буде досить довго, тому перейдемо до українського контрнаступу на Слов'янськ. 5 липня ЗСУ звільняють Слов'янськ. Терористи зрозуміли, що вони попали у критичну ситуацію, тому вони відступили з Краматорська, Костянтинівки, Дружківки та Бахмута. 6 липня ЗСУ обстріляли Луганськ. До речі, пам'ятаєте пропаганду про бомбардировки міст на територіях ДНР та ЛНР? Так от, це дійсно було, але лише коли тривали бої. Та й самі сепаратисти робили ще гірше. Наприклад, 17 липня збили літак Boeing 777, який мав курс на Куала-Лумпур. До речі, між цими подіями був звільнений Сіверськ. І саме цікаве, 11 липня. Саме з цього дня кацапи почали втягуватись у війну. Зрозумів, що терористи програють, тому обстріляли наземними ракетними комплексами ЗСУ біля Зеленопілля. Загинуло 44 людини. 13 липня відбувся крупний контрнаступ ЗСУ під Луганськом. ЗСУ підійшли до Краснодону, але з 15 липня кацапи, ті, що з Росії, почали перебрасувати війська на допомогу сепаратистам. Тому під їх тиском ЗСУ відступили від Краснодону. 21 липня ЗСУ входять у Донецьк, але, на жаль, вони не змогли закріпитися. 22 липня ЗСУ звільняють Сєвєродонецьк, Лисичанськ та Попасну. 28 липня ЗСУ звільняють Дебальцеве, маючи очевидний намір оточити недореспубліки. Відновляється контроль над позиціями під Краснодоном, що було потрібно для оточення Луганську. ЗСУ оточують ДНР. 30 липня була звільнена Авдіївка. До 8 серпня тривали жорстокі бої біля Шахтарська та Тореза.
9 серпня ЗСУ підходять до Красного Луча. 9 серпня росіяни блокують кордон, зрозумівши, що сепаратисти програють. Сепаратисти беруть південну частину кордону Луганської області. Ворог захоплює Ізваріно. До 28 серпня для сепаратистів ситуація стала критичною. Тому регулярна російська армія почала брати участь у бойових діях. Сепаратисти з території Росії почали наступ, намагаючись наступати у бік Волновахи, Маріуполя та Сєвєродонецьку та інших населених пунктів. 1 серпня було оточено Іловайськ. ЗСУ змогли договоритись, щоб військові ЗСУ змогли евакуюватись з Іловайську. Але з 3 серпня, коли ЗСУ переходили через ДНР на територію України, кацапи відкрили огонь по ЗСУ. Загинуло 400 військових. До 28 вересня фронт застив, але 29 вересня почався наступ терористів на Донецький аеропорт. 22 січня аеропорт був захоплен, але не повністю. Військові обороняли аеропорт 242 дні, за що були прозвані кіборгами. Але це ще не все. 9 лютого ворог оточив Дебальцеве. У результаті зимових боїв за Дебальцеве ворог захопив його 20 лютого, майже 24 лютого. Не дивлячись на те, що активні бойові дії закінчились, майже кожен день були перестрілки. На цьому все. Всім дякую за перегляд, усім до побачення. Не забувайте про мій телеграм-канал, де я пишу новини про війну, цікаві факти, про атаки шахедами та багато іншого цікавого. Всім до побачення!